Дорогі друзі, хочу для вас записати іще один вірш про сильну і незламну дівчину, мою дорогу подругу. Вірш називається «Живе у світі дівчина відважна». Живе у світі дівчина відважна, не лякана ні бурею, ні злом. Вона, мов тиша, глибока й поважна, підкорює цей світ своїм добром. Її шляхи – це терени і рани, дірявий світ, де кожен сам собі, та замість сліз усмішка без омани, горять ідеї на її чолі. Вона все йшла, коли лягали руки, коли же й віра в серці не жила. А світ кричав їй: зупинись, тебе чекають муки, та вона йшла, вона уперто йшла. І кожен раз, як падала донизу, стискала зуби й підіймалась знов, бо слабкість – це не сором, це лиш криза, в якій кується сила і любов. Хай вороги шиплять, мов ті гадюки, будують плани заздрісних думок, їм піря порости у злій пащуці, щоб не пліткували більше ні на крок. Бо ця дівчина не з вати і не з меду, не для похвал і не для дешевих слів. Вона, мов приклад незламності народу, що крізь діряве до зірок летів.